Від чотирьох до п'яти мільярдів доларів щомісяця. Саме стільки прогнозує Міжнародний валютний фонд дефіцит українського бюджету у дві тисячі двадцять третьому. У фінустанові наголосили, сума коливатиметься в залежності від кількості імпортованого газу для нашої держави, а також вартості відновлення інфраструктури. А у випадку нових руйнувань сума стане ще більшою.
Бачимо своє завдання, щоб визначити макроекономічні показники для України та розглядати різні сценарії повільного чи прискореного розвитку, щоб реагувати та заохочувати заходи, які Україна має вживати для прискорення на шляху до Євросоюзу. Треба забезпечити, щоб фінансування було гарантованим і щоб воно було надано.
Наразі українську економіку підтримують з боку Європейського Союзу та Сполучених Штатів. Саме ці кошти покривають дефіцит головного кошторису країни. Навіть незважаючи на те, що Україна в тяжких умовах війни майже не робить фінансових прогнозів на великий період часу.
Вже закладено, і американці закладають в свій бюджет трошки більше мільярда доларів щомісяця. І європейці закладають півтора мільярди євро щомісяця. Вони мають це закласти в бюджет. Таким чином, майже три мільярди доларів ми будемо щомісяця вже майже гарантовано отримати. І це майже всі наші потреби, якщо дивитися на бюджет.
І в тому, що ем ве еф зробило прогноз дефіциту українського бюджету, експерт вбачає тільки позитив. Адже каже, так є гарантії отримати допомогу ще і від іншого джерела.
ем ве еф називає трошки більшу суму, тому що ця сума включає ще відновлення економіки, не тільки фінансування поточних витрат, а й інвестиції в певне відновлення. Добре, що ем ве еф озвучив цю цифру, а не український Мінфін, бо ем ве еф озвучив, нехай ем ве еф і фінансує, умовно кажучи. Ну, тобто вони зараз для всіх навколо кажуть, Україні потрібна ця сума. Тому що одна справа – це коли український Мінфін каже, всі розуміють, ну, звісно, вони будуть казати, чим більше, тим краще. Е, і довіра до цих слів буде не така велика. А коли це сказав ем ве еф, о, вони, вони поставили наші свою печатку, що дійсно ці потреби будуть.
Тим не менш, за словами експерта, у співпраці з ем ве еф можуть бути і невеликі проблеми. Адже фонд досить бюрократична організація. У них є правило, якщо держава не може скласти макрофінансовий прогноз, то фонд не може фінансувати.
Тому ем ве еф може щось дасть, може не дасть, тут важко. ем ве еф точно буде після війни активно фінансувати, але зараз проблемка. Але є Світовий банк, ще є Європейський інвестиційний банк, є і деякі інші інститути, і ми, напевно, можемо сподіватися, що та сума, яка в нас вже прописана від європейців і американців, буде збільшена за рахунок оцих інших організацій.
Марія Соловйова та Олександр Уваров. Харківські известия.